Всі ж знають легенду про чорного сталкера. Та думаю, що всі. Навіть новачки на кордоні всі байки про нього знають. Так от, розповідав мені якось знайомий, колишній долгівець. Так, саме що колишній. Ну, коротше кажучи, як вони в черговий рейд ходили. Це ще було за тих часів, коли вони Росток займали. Розповідав, що ходили під вечір, бо одна зграя сліпих внадилася саме в цей час навідуватись до території заводу, ото вирішили червоні зупинити цих непроханих гостей. І з самого початку все було так, як зазвичай. Мутантів місцевих поганяли, бандюків зі смітника покарали, ну все в дусі борців проти зони. І цей. Одна група гопарів виявилася більш кмітливішою, та й вийшло так, що заманили долгарів майже до центру смітника. Ну, ясна справа, що червоні не такі прості, останнього наздогнали аж біля депо. Так от, поки возилися з тими покидьками, на дворі вже швидко стемніло. Ще ж тільки кінець березня було, а йти ще довго було. І тут командир загону вирішив не тягти хлопців по темряві, а заночувати в самому депо. Дах хоч там як решето, але в деяких місцях ще добре закривало від непогоди. І хоча сніг в тому році швидко зійшов, але все одно холодно було. А тут така ще западлянка, багаття нічим нормально було палити. Мабуть, бандюки нещодавно грілися, бо ще трохи диміло. Одні опалки лишилися. І тут лейтенант звернувся до мого знайомого і ще декількох рядових. Так, ви дуже далеко не ходіть, я точно пам'ятаю, за поворотом є повалені дерева. Там нам до ранку повинно вистачити. Одна нога тут, а друга там. Швидко, кроком руш, один, два. Ну що ж, наказ є наказ, подумав мій знайомий, та й пішов разом з двома товаришами за будівлю. Увімкнули налобні ліхтарі і давай шукати гілки. Коротше кажучи, вони швидко впоралися, зібрали у пучки, зв'язали мотузками, лишилося лише дотягти. Так от моєму знайомому сильно прикортіло у кущі, казав, що його ще друзяки лаялися, мов, невже не дотерпиш до привалу. Але ж шлунку не накажеш, як кажуть. Хе-хе. Ну що ж, посідали його друзяки на стовбурі однієї з повалених дерев і закурили. А знайомий знайшов неподалік закуток та й почав розстібати комбез. А воно ж, знаєте, як завжди в такі моменти, не піддається застібка і все тут. Та він же почав лаятися, а воно заїло і все тут. І тут раптом позаду себе він почув якесь шоркання. Та щось йому вже й перехотілося одразу. А досвід є досвід, що вже через декілька секунд у його руках опинився А К М на поготові. Та тільки класнув запобіжник.
«Хто тут?» – запитав знайомий долговець у темряву. А у відповідь тиша. Та тільки чути власне серцебиття, яке прискорилося в очікуванні можливої загрози. Не отримавши відгуку, він швидко глянув усі можливі місця приховування, що були поблизу. Але нікого. І тут же хотів спихнути, що немов вітер чи щось почулося, як знову звук. Дуже схожий на скрип, подібний шкіряному одягу. Хто це тут в шкірянці вештається, чи не гопар, який вирішив ризикнути своїм здоров'ям та напасти зненацька, подумав мій приятель. «Ану, покажи себе!» – вигукнув долговець. «Якого дідька тобі треба?» Знову немає відповіді. Але й шоркання зникло. «Що за фігня?» – прошепотів знайомий та вирішив поступово відходити від того місця, але ще досі тримаючи зброю на поготові. Крок за кроком він задкував в сторону своїх товаришів, і тут його наче струмом обдало, коли він почув присутність когось у себе за спиною. В ту ж мить він різко обертається, і в світлі ліхтаря постала висока фігура в чорному довгому плащу. Обличчя не розгледіти, лише поблискуючі очі з-під глибокого каптура та гострий, як у ворона, ніс, на який потрапляв промінь ліхтарика. Невідомий спокійно стояв на відстані кількох метрів зі схованими руками у кишенях. Але найбільше вразило мого знайомого те, що в присутності того дивного він відчував якусь моторошну енергію, наче якісь чари разом із морозним холодком пройшли крізь усе тіло.
Тікай, поки можеш.
Спокійним хриповатим голосом промовив незнайомець.
Через декілька хвилин твій загін покладуть, але ти можеш вижити, якщо зараз усе кинеш та втечеш.
Мого приятеля аж перекосило. Та що ти таке кажеш? І звідки тобі це відомо? І взагалі, хто ти в біса такий?
А, зазвичай моя допомога коштує дорого, але для тебе я зроблю відстрочку.
Продовжив дивак.
Якщо жити хочеш, то не намагайся перевіряти мої слова, а краще просто подивися на ту сторону.
Невідомий сталкер підняв руку і тицнув в бік будівлі. І те, що долговець побачив, відібрало у нього дар мови. На фоні світлого бетонного паркану було видно, як велика група невідомих тихенько підкрадалася до заднього входу депо. У темряві детально не розгледіти, але можна точно сказати, що ті люди не привітатися прийшли.
Та що ж це таке? Треба швидко попередити, нервово проторохтів мій приятель та протягнув руку до рації.
Ха-ха-ха.
Неприємно зареготів чоловік у капюшоні.
Не вийде. Це найманці. У них подавлювачі. Краще тікай. Ха-ха-ха.
Долгівець ще раз подивився в сторону депо та помітив ще одну невеличку групу, яка заходила з іншої сторони. Невже засідка? Хто ж замовив? З цими словами він повернувся в сторону, де стояв таємничий сталкер, але більше його не побачив. Наче його й не було взагалі. Як привид. Та у мого знайомого ще була миттєва думка, як би його попередити. Але все сталося досить швидко. Не встиг він і збагнути, як у деревину з характерним звуком влучили декілька куль. Якраз біля нього. І тут вже все. Адреналін зробив свою справу. Тікав долговець, як навіжений, не розбираючи дороги, але хоч здогадався ліхтар наскоро вимкнути. Очухався мій приятель десь в якомусь вагоні, що стояв десь далеко на північ від смітника. Судомно здригаючись від кожного шороху, намагався якомога тихіше дихати після такого спринту. З глушниками наволочі, промайнула думка у одинокого долгівця. Пострілів не чув. Підготовлені суки, трясся б їх. Ото таке трапилося з моїм знайомим. Після того Воронін його пожалкував, не віддав під Долгівський трибунал. Але й більше йому не було місця серед угрупування. Я його давно не вже не бачив. Може, на велику подався, а може... Ех... А хто замовник того загону, так і невідомо. Була підозра, що Долг наче почав копати під одну групу найманців, щось там було пов'язане з вченими поза зоною чи щось таке, не знаю подробиць. Одне в мене на думці. Може, то і був самий той чорний сталкер, а? І чого це вирішив допомогти? Дивно це все якось.